Шашки жовтень тисячу гривень, шахи шашки жовтень тисячу гривень, шахи шашки листопад чотири тисячі гривень. В грудні немає. І загальна сума.
Ну, це кожен місяць.
Прошу. Загальна сума двадцять одна тисяча.
Ні, він не все, ні, там.
Він попередньо підходив до мене, то він ви ж чули, як він говорив, хоча б двадцять-двадцять п'ять процентів, відсотків, верніше, щоб ми...
То ми десять тисяч заложили.
Тисячу гривень виділяли.
Ну ми десять, дивіться, прийде весна, ви знаєте, що в нас є заявки футболь, футболі, футбольних команд, то в них десять тисяч нам, можливо, притик буде, бо тому що ми знаємо, як було по цьому році, що ми мали три, потім почали додавати. І тому знову ж таки при формуванні хоча б, ну, назвати частково ні, але хоча б відсотків чи частково, то це.
Ну що ж треба?
Тому прошу також підтримати.
Частково.
Ну, будемо запитувати, Надія Миколаївна, будемо питати в нього. Хто проти? Хто утримався? Немає.
Ну просить треба, щоб
Прошу.
Це вже на, е, в плані устрою заяви. Е, Було на минулій сесії, на позаминулій, там е, йшлася мова про е, допомогу в проведенні еле- електроенергії на цих чотириста п'ятдесят участків, які там були.
Так.
Це вони, вони включені.
Дивіться, Олеся Петрівна пояснила на комісії, бюджетній комісії, пам'ятаєте, було, бо мене і...
Я не був присутній, пробачте.
Зрозуміло. Смик Микола Дем'янович був також питав, яка що відбуваються події. Відбуваються події такі, що сьогодні ми навіть не можемо проплатити цього проекту двадцять чотири тисячі чотириста сорок гривень, якщо я не помиляюся, в зв'язку з тим, що знову ж таки немає, як говорила Наталія Кузьменюк, немає положення, щоб куди ті кошти можна було перерахувати. Тому я знаю, що на комісії у вас було прийнято рішення, що розробляє е, секретар ради, розробляє положення, е, тоді е, бухгалтер далі рахунок, все, тоді ті кошти лише тих двадцять чотири чотириста сорок ми перечисляємо на цей, ну, щоб не можемо просто прийняти казначейство рахунок у зв'язку з тим, що коштів, бо немає положення. Ну, бо це державні кошти.
Розробиться положення.
Так, розробиться положення, тоді вона говорила співфінансування. тридцять відсотків районна рада, тридцять відсотків обласна рада, двадцять відсотків сільська і двадцять відсотків населення. Так було, Микола Дем'янович?
Так, але ж дивіться, зараз двадцять чотири тисячі, так як там було двадцять три шістсот.
Ну, чи, ну, ви зрозуміли.
Але ж на даний час, як я вже дзвонив, там ціна вже буде друга. Після Нового року знову буде дорожче.
Ну, добавимо тоді, ну як інакше?
Зараз буде, коли те положення буде складено?
Віктор Васильович, як замовився
Проект. Ми маємо оплачувати на підставі договору. В договорі ж фіксована ставка.
Це ми за проект маємо заплатити, це тільки за проект ми платимо двадцять три тисячі, сам проект.
Це було вже.
Так, ні, так воно, воно так і лишається проект. А документація сама, сам будівництво, це сума може бути більша.
Документація на будівництво того всього.
Так, так. Бо зараз вона проходить експертизу, вони мають, проект має пройти цю експертизу.
Микола Дем'янович, ви маєте на увазі, що вже саме будівництво може бути більше?
Мають погодити цей, цей кошторис. І затвердити вони мають.
То...
Зараз що розробляти?
Там є геологія, всякі оці експертизи,
Так.
То все, не доручення.
і воно буде пару годин.
Ми ж це обговорювали, Микола, і всі.
Я, я просто хотів сказати, коли воно буде.
Давайте всі будемо швидко діяти. Положення максимально швидко. Головний бухгалтер пішов, максимально швидко в казначействі вирішує питання з відкриттям рахунку, і тоді зразу працює.
Максимально
Максимально швидко, я зразу скажу, до нового року вам рахі...
рік. Ще один буде, побачиш.
Микола, чим швидше ви зберете гроші, тим швидше ми
Шановні колеги, ну ви ж на сесії.
Назву положення, як воно називається?
затвердимо триста, ну, ті відсотки.
Як називається?
Я не знаю, що за положення.
Ну, все, в нас регламент.
Ні, я, ні, ні, я ще хотів би сказати. Як називається? Я зроблю і в інтернеті поцікавлюся, поїду і в область, якщо є такі типу.
Вам Олеся Петрівна вчора диктувала.
Не, не, не диктувала. Ні.
То продиктує
Продиктує,
А вона
потім.
значить, Михайло Михайлович, продиктує.
добре.
Продиктує, і ви запишете. У нас порядок денний вичерпаний, шановні колеги
Добренько, я постараюся зробити максимально швидко.
Ні, ні, різне є ще.
депутати. Ні, ні, чекайте, порядок денний, ну, я маю на увазі по розгляду питань. Різне є в нас хто в різному.
Ну, на ще є дві хвилини.
Регламент вже закінчується. Прошу, Мельничук в різному.
Шановні колеги, одна тільки просьба. Завтра будемо наряджати ялинку, це буде десь орієнтовно дев'ята-десята година ранку. Хто в кого є бажання, час, можливо, підійти, щось там допомогти, скрутити, подати, тому що ну, техніку має бути, але людей, я так розумію, що може і не бути. Ми в соцмережах кинули клич, щоб люди під'єднувалися до цього, бо є ще деякі доработки, ми не встигли фізично його зробити. Там з'єднування гірлянд і ще які нюанси. Так що, хто має...
Колеги депутати, дванадцять депутатів є в селі Зоря.
Так.
Давайте організуємося завтра на дев'ять годин, починаючи з вулиці Медведєва вулиця є?
Ні.
Він вже початок довбань, ви вибрали і привезли. А, а перепрошую, да, ну ще.
І ще одне, ще одне. Неодноразово е, спілкувався з людьми і мені е, просто задали питання. Е, у нас є проїжджі частини в населеному пункті, є тротуарні зони, е, зони. І вони засаджені деревами так, що вечором е, туди пройти не можна. Можна було царапувати очі.
Дивіться, ми це вже говорили в різному минулому, і вчора мене Богдан Петрович запитував на комісії.
Так, так, так.
Говорили з Літкіманом, ціна там не маленька.
Ні, ні, не в тому справа. Справа не в проводах. Справа в тому, що по прохожій частині вони низькі дерева, зобов'язати людей, зобов'язати людей, зібрати групу депутатів, хто там по Сморжівській, які вулиці є з тротуарами, пройшлися, людям зробили зауваження, шановні, зима, листя немає, позрізайте дерева, щоб можна було ходити.
Ні, ні,
Тому що, як ніяк, це дуже великі незручності.
Ну, я спілкувався з приватним підприємцем Дятликом, то він сказав, що вже він закупив такі, знаєте, є на довжині пилка.
Та є у нас таке так само є.
Теж То таким способом ми повинні вирішити.
є.
Це, ви знаєте,
Ні, просто, перш за все, це створити якусь групу депутатську, щоб людей попередити, сказати, або обріжте, Миколаївич.
Сергій Миколайович, якщо можна, ми доручаємо вам, що якщо є можливість, організуйте, щоб я підключуся, щоб ми створили таку групу і щоб почали робити.
Добре, добре, будемо працювати.
Це в нас вулиця Сморжівська, вулиця Нова і вулиця першого травня.
І вулиця першого травня, так. Отакі.
Дякую. Ще хто в різному? Прошу. Депутат районної ради.
Районною радою організовується, а точніше заступником голови районної ради Сельчуком.
Тихо.
Григорій Григорович, можна до мікрофона підійти, щоб вам голосно не говорити, підійдіть до мікрофона і собі нормально.
Ну добре. Я дуже швидко. Е, Значить, е, районною радою, точніше заступником голови районної ради Сельчуком Миколою Георгійовичем організовується е, поїздка в зону АТО з доставкою допомоги е, нашим воїнам. Причому не просто е, ну, будь-кому, а тим воїнам, які зараз, е, можна сказати, найбільш е, потребують цієї допомоги, тому що е, є такі, що навіть до них навіть волонтерська допомога не доходить і сидять вони е, в окопах на одних консервах.
Потребують.
Тому е, прохання, якщо є в кого такі адреси, отаких, яких найбільше потребують цієї допомоги, то е, подати її е, мені, зокрема, можна. І якщо можна, якщо є тут е, зібрана, я чув, в сільській раді допомога, е, продукти, теплі речі, то можемо завести конкретно е, до певних наших воїнів, не, не, не просто, а їм, ну, саме з нашого району, з наших сіл.
По адресу.
То якщо у кого є якісь пропозиції по таких людях, то можна мені її передавати.
Продиктуйте свій номер телефона, щоб можна було звернутися.
Та якщо хтось хоче, знайде номер телефону.
Так, так,
Ну, я вже говорив сьогодні, Тамарі Іванівні, вона підходила в районній раді.
Ні, ні, пожалуйста, Григорій Григорович, продиктуйте, будь ласка, я аргументую
На відео буде.
Добре.
чому. Тому що в складі цієї групи депутатів Григорій Григорович теж їде.
Я ж
От, і їде Микола Георгійович, і їде Микола Васильович Мельник, редактор «Слово і час».
Тамара Іванівна, ще не ясно, там будемо по факту.
Так що зв'язок все-таки. Ні, ну, Микола ж Георгійович сказав.
Планується їхати, а...
Просто ви пам'ятаєте, в нас на другій сесії підходили воїни світла, ми давали десять хвилин, пам'ятаєте, і підходили особисто в робочому порядку до голови в кабінет батальйон «Айдар».
Да, да.
І ми фактично почали, трошки оголосили по сільських магазинах і звертались до декого з керівників, то десь щось трошки допомогли, вже один тільки їхав, так? Віктор Васильович, було?
Воїни світла. Воїни.
Воїни світла щось допомогли. Зараз збираю, бо ми знаємо, у нас в сільській раді відповідає за це Самчук Олег Вячеславович, а в кабінеті на першому поверсі збирають, хто що може принести.
Да, і це планується, щоб завести, встигнути до Різдвяних свят.
Да, він навіть говорив, може, до першого числа, якщо поїде, але...
До, до Різдвяних. Ну, якщо хто хоче записати телефон, то можу продиктувати.
Да, якщо... Да, то запишіть обов'язково і тоді...
нуль шістдесят сім сімдесят вісім тридцять вісім нуль сімдесят шість.
На окрузі поспілкуйтесь в селах, і якщо є можливість, щоб це допомогти. Е, Прошу, у нас є ще хоче житель висловитися.
Ще раз повтори просять. Григорій, ще раз телефон.
нуль шістдесят сім сімдесят вісім тридцять вісім нуль.